І так, всім привіт. Що ще на блекаут у мене є? Жінці дарили отакий пауербанк. Це він виходить на 10 тисяч мАч, 37 Вт часов. Отакий пауербанк з звичайними USB, от це USB-A, не швидка зарядка. Такий подарували, та й слава Богу. Потім я докупив, <clears throat> ще був отакий павербанк 22,5 Вт, швидка зарядка. Оці гнізда, це на зарядку самого павербанка. Це міні-джек оцей і Type-C, щоб швидко зарядити його. Отакий купив. Тут теж, зараз скажу, тут 20 тисяч виходить оцей павербанк. Був ще, жінці дарили отакий. Це як і ліхтар. Отак от. І як павербанк. Ось можна вихід, вхід. Трошки грязненький, ну нічого, в сумці лежить <laughs> в жінки. Так. І теж можна, якщо резервно щось заживити. Потім я купляв отакі ліхтарі на датчику руху. Тобто, коли включаєш його, оцей він два рази мигає, якщо є рух, ну, коли яскраве світло, воно не спрацьовує, але якщо темно, то вони включаються на датчику руху. А ось, ага, ось включається. І через деякий час само вимикається, якщо руху не бачить. Ось. І є постійне світло. Тобто включив, постійне світло. І коли воно на датчику руху, воно оце вмикається, вмикається, то довго держить заряд. Отак от. На магніті можна де хочеш причепити, воно примагнічується там, хоп, і все. Ось. Потім ще два отаких купив теж на магнітах отут. Ну тут без датчику руху, тут теж заряджається і просто збоку включається цей самий яркий, потім менш яркий, на це надовше хватає. І це така блималка. Не знаю, навіщо вона потрібна. На літій теж акумуляторах зроблений.
Тоже з Китаю. І оце на кухні я ставлю або там в кімнаті, дуже класно світить. Короче. Це такий теж. Ось така на мінімалки ставиш, і видно добре, і якщо світла нема, і довго держить. Ось. Потім ще отакий купив в кімнату. Получається, ось воно тут включається таким, або тумблер повністю виключається, або включаєш і на оцю кнопку. І тут деякі режими є. Таким жовтим, білим світа, і жовтим, і білим. Зараз, де воно тут вимикається, і ще воно управляється таким дистанційним керуванням. Тобто тут є включення і оці режими, і яскравіше або менше, і 10-30 секунд робить. Ось зараз включимо, ось отак. Щоб зменшити, це на вменшення нажимаємо. Ось. О. І воно так от може економно світити. Міняємо оці М різні режими. Ось. Якщо яскравіше треба, нажимаємо ось на максимальне яскраве яке. І тоді воно дуже яскраве. Ось, і вимикається. І щоб ще зекономити, щоб воно тут не нажалось, оце вимкнувся. І теж на магнітах. Це над столом ставлю цю лампочку, і дуже гарно світить. Так що так боремося з блекаутами, отакими способами. Є ще на акумулятор, там провода зробив, щоб під'єднувати і ті самі, ну, зарядки різні. Зараз покажу. Ось такі провода. Тут 12 вольт прямих отаких виход, можна отакі автомобільні втикати різні. Сюди такий, або ось такий тут на 3,4 ампери і на 1,5 ампера. Такий теж вмикається. Сюди плотно встає отак. Є ще отакий. Теж колись брав, можна в автомобіль вставити 5 вольт, 2,1, 2,1 ось. І з такими заглушками зроблений. Ось. Ну і можна оцей сюди відкнути і заряджати. Це якщо це коли не було того паверстанції в мене ще. Ось, ну і звичайно, отакий ліхтар звичайний, що світить яскраво. Ось.
Менше яскраве, і така насадка, як свічка може світити, отак ставиш і теж використовували. Дуже добре світе, кімнату освічує. Надіваємо так, як свічку поставили. Він влагозахисний, так що і в ванні можна використовувати. Дуже прикольна штука. Так що ось такі в мене штукенці підготовлені.